Процедура реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання проста. Потрібно назбирати пакет документів і відправити їх рекомендованим листом Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Абітурієнту необхідно дві фотокартки розміром три на чотири, довідку зі школи або копію документа про освіту, копію документа, що засвідчує особу, паспорта або свідоцтва про народження. На копіях потрібно написати згідно з оригіналом, поставити підпис, прізвище, ініціали і дату. Ще один важливий документ – це заява реєстраційна картка. Для цього потрібно завантажити із сайту Українського центру оцінювання якості освіти спеціальну програму і з її допомогою створити заяву. Організатори З Н О на Тернопільщині кажуть, не всі документи заповнені правильно, тому вкотре наголошують, що до реєстрації слід віднестись відповідально.
Під час реєстрації не всі виконані ті кроки, які прописані в порядку проведення реєстрації. Зокрема, не записана заява, не написана заява власноручно на картці реєстраційній. Ця заява буде відхилена. Є у нас з одного району такі телефонні дзвінки, факти, що абітурієнти наклеїли фотографії не в заяві реєстраційній картці, а в довідці, видані навчальним закладом. Ну, це неприпустимо і потрібно, очевидно, також буде перереєстровуватися.
Абітурієнти, які зробили помилку у документах на реєстрацію чи не надіслали повний пакет документів до п'ятого березня, можуть перереєструватися. Ще два тижні по тому – це час, коли можна внести зміни в документи. Саме тому організатори З Н О закликають не зволікати. Через великий наплив кореспонденції в Івано-Франківський центр час опрацювання може бути довшим, аніж обіцяють.
Я звертаюся до всіх наших абітурієнтів активізуватися і пройти реєстрацію, так як часу залишилося небагато, і враховуючи те, що наплив кореспонденції буде великий, тому проміжок між відправкою заяви і отриманням зворотньої кореспонденції може розтягнутися не два тижні, як декларувалося, а три і більше тижнів, що, звичайно, може вплинути на хід реєстрації.